Тож, армія, нам треба зрозуміти, що ми завтра йдемо на Альтеро. І наша єдиною причиною не зрозуміти, чому ми хочемо на нього напасти, чому нашою єдиною причиною. Єдиною причиною нам не зрозуміти, як перемогти Альтеро. І нам не зрозуміти, якої нашою є ціллю. Ціллю, якою ми можемо нападати, чому ми нападаємо на Альтеро. Ну, наприклад, що ми нападаємо в цілі, щоб знищити все село Альтеро. Саме так. Єдиною нашою причиною, що ми туди йдемо, щоб перемогти Альтеро і покінчити з цим селом, його повністю знищити за допомогою висушувачів. І ми зможемо його перемогти. Звісно, Джонікова голова, з Джонікова голова, але знаєш, мені просто якось здається, що нас це не вийде. У нас це вийде. Добре, ви тут будьте, я зараз піду поговорю з Джонні, тобто з Дим Духом. О, привіт, привіт, Альтеро.
Привіт, селянин. Тож, наша єдина причина, що я сюди прийшов, щоб зрозуміти єдину причину, чому ми хочемо битися з...
Джонікова головою?
Саме так. Нам треба зрозуміти, як його можна перемогти.
У нас же є зброя, армія і, ну, якби оборона.
Вона є, але...
Що але? Нам всього вистачить.
Яких будуть їх є висушувачі?
У нас є теж висушувач.
Я знаю. І нам якось на їх перемогти.
Звісно, ми зможемо їх перемогти, але як ти нас запитаєш, то ми зможемо їх перемогти, мабуть, перемогти. Але це питання зараз дуже важким, але...
Це не важке, я знаю, що робити, селянин.
Ну, в принципі, так, ти знаєш, що робити, але...
Я знаю.
Ну так, звісно. Армія у нас є, ми зможемо його перемогти і...
Я знаю, мені завтра не поговорити з Фібі.
Ну добре, звісно, тоді до побачення, тоді до завтра.
Та, завтра... А, та, точно, завтра ж цей самий день, коли він нападеться з Джонні
Голова. А, та, точно.
А тоді до завтра, до побачення.
До побачення, Літаєво, побачимось завтра на битві.
Угу. Фібі. А де Фібі? Добре, вже піду спати.